Вітаємо вас на каналі Цікаві Речі. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні огляд розпаковки посилочок. Ось ця велика посилка — це на стіл добра. Ця, це мені прислав мій під, этот, постачальник, а це підписник, але він з города Дніпра, він мені її на барахолочку привіз. Ну, я забрав, відвіз додому. І зараз вам покажу, що є. Почнемо з цієї, зі столу добра. Це у нас посилочку прислала пані Ірина з Вінницької області. Вона вже не перший раз присилає. Дуже вдяку, дякую їй за її таку позицію гарну, що вона не залишається осторонь і допомагає нашим Збройним силам. Цю посилочку вона прислала, щоб ми, я її продав, і всі кошти будуть відправлені на допомогу Збройним силам нашим. Так, що вона тут? Ага, ось такі чашечки. Так, це я вже, мабуть, гадаю, знаю. Це у нас чашечки з сервізу. Такий як компот. Пить компот. Так, чотири чашки, п'ять і шість. Так, шість чашок, отаке воно, это, з таким малюнком. Це у нас полони. Гарні чотири чашки. Ой, чотири, шість чашок. Так, все тут. А, ось ще. А, все, такий він буде повний набор. Ще є кувшин. Ось такий кувшинчик. Також полони. Це для компоту. Так, гарна річ. Гарний сервізик. Це що у нас таке? Так, давайте я уберу коробочку цю. Ага, це ваза. Ну, вона казала, що сервіс і ваза, але вона не скидувала мені світлини цих речей. Ну, це дуже гарна ваза. Це такий, ага, Київ. Українські такі соняшнички. Гарно. Подякуємо пані Ірині. Гарна вона людина. Вона вже декілька разів речі присилала. І гроші вона присилала. Пам'ятаєте, ми збирали дядька, який хотів дрона купити. Він прислав дуже багато е, статуеток і хотів зібрати свого ім'яного дрона гроші. І пані Ірина купила декілька статуеток і ще цьому пану скинула грошей, щоб він, бо там трошки не хватало. І, бачите, збулася його мрія, і він купив цей дрон. Ну і той дрон комусь допоміг. Так, це в мене, ага, це в мене від постачальника. Так. Він мені казав, що він тут мені якісь класні такі прислав медалі порцелянові. Так, а ну давайте, бо це вони, я гадаю. Так, ага, ось такі медалі. Гляньте, які це порцелянові медалі. І написано тут на них це Мейсен. Мейсен, бачите, ось крести, ой, їхні шпаги. Тут щось якийсь текст, я не, не розумію, що там написано, але потім розберуся. Ось така одна медаль. Потім ось така друга. Це все порцеляна. Вони такі біленькі. На екрані не дуже їх видно, але давайте отак ось ближче покажу. Видно, ні? Нічого, мабуть, не видно. Ось таке. Я потім розберуся з ними. Що вони, для чого. Так, і ось от третя така. Це перший раз я такий стикаюся з ними. Ага, і ось така теж порцелянова. Бачите, отут. Ага, тисячоліття якогось аббатства. Ось, бачите, скрещені саблі мейсеновські. Фірменний знак їхній. Щось воно не хоче. Ось. О, о, так видніше. Бачите? Так. Ну, розберемось потім. Так, а ще давайте я вам ще цю так поближче покажу. Ось таке щось тут, якийсь малюнок. Ось так от. Не знаю. Подивимося потім пізніше в огляді. Деякі люди пишуть, дзвонять, кажуть, чому нема огляду з цінами. Ну, скажу вам чесно, та, ну, не доходить, тому що деякі речі люди зразу купують ось після розпаковки. Ну, вже й нічого показувати мені. Так, це мальчик з пірамідкою городниця. Так, це у нас, ага, це у нас, так, була це ось така хазяйка Мідної гори.
Ось так вона. Гарна така. Це у нас гжель. Так, акуратненько. Далі, далі, далі. Це у нас що? Далі. Так, це у нас хлопчик з санчатами. Чи дівчинка, може, з санчатами. Хто скаже, це хлопчик, це дівчинка. Ну так закутана, як дівчинка. Але штанці, ну, це вже хто кому що подобається. Так, ось така. Це у нас, ох, це гарно, це старий Київ. Нічого собі. Гарна статуеточка. Глобус. Чого він мені не сказав, що вона така гарна? Ну, то вже розберемося з ним. І ось така дуже класна статуеточка. І хто її як називає. Чи приятна зустріч, приємна зустріч, чи рибачка Соня, чи україночка по воду з морячком. Ну, це у нас полонне, З К Х полону, тут клеймо затерте. Ну, дуже рідкісна статуетка, дуже гарна. Так, і остання також він мені світлини присилав. Це у нас ось такий, гляньте, пупс. Городниця, це двадцяті роки, ось клеймо. Клас. Дуже гарний такий пупс з яблуком. Ну, супер, супер статуеточки. Так, і останнє це той знайомий мій Руслан. Він і підписник каналу, і привіз, каже, допоможи продати. Зараз покажу, що він мені привіз. Так, тут теж гарні речі. Так, сподобається, я гадаю, вам. Так. Так, так. Це він в неділю мені привіз. Я говорю, давай додому мені, тому що я цей ящик так не донесу. Так, ага. О, клас. Це він мені показував. Дуже рідкісний штовчик. Так, я його бачив, але бачив його тільки оце перший раз бачу такий. Дивіться, ручний розпис весь. Такі малюночки. І отут українська горілка. Це у нас Коростень. Клас, штоф, супер позолотка. Ось така кришечка. Я гадаю, він не затерта. Він швидко знайде собі господаря. Так, це у нас, ага, ось такі бокальчики. Це Німеччина.
Скло чи хрусталь. Потім розберемося. Гарні такі бокали. Гляньте, такі зелененькі. Так, далі. Ага. Ось такі коричневенькі. Ага, це, це хрусталь. Ні, це скло. Це скляні. Потім, ага. Ще один зелененький отакий. Так, і коричневенький. Так, їх три коричневих і три зелененьких. Це у нас Німеччина. Так, і далі. Що це в нас за хвіст тут такий? А, ось ще третій, щось я так посчитав. Третій коричневий. Так, і потім ось такі бокали. О, клас. Це вже гарно. Ось такий темно-червоний колір. Так, далі. Далі синій такий колір. Оце кришталь, мабуть. Ану. Так. Це кришталеві. Це вже. Так, давайте я їх витягну. Повинно бути шість. Так, щоб не мішав ящик. Так, ще ось такий. Також темно-червоний колір. Це у нас також темно-червоний. Ну, гарні. Да. А це ж так. Ні, це якийсь коричневий, два темно-червоних, один синій, а і один отакий зелений. Вони, бачите, різняться. Це такий менший, а цей величенький. Так. Ось такий сьогодні огляд речей. Не, небагато, але на даний момент все, що, як кажуть, можемо. Так що, кому що сподобалось, пишіть, дзвоніть. Якщо остануться речі, я зніму на них огляд, добавлю там ще свої. У мене там є трошки частини сервізу. А так хочу побажати вам всього гарного. Бережіть себе. Ще раз хочу подякувати пані Ірині з Вінницької області. Все з проданого будуть кошти. Ну, то я напишу, чи вам відішлю, чи ви там скажете, куди їх відправити. Так хочу побажати всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. І зустрінемось в наступному огляді. Мій телефон Viber буде під оглядом в описі, вірніше, в описі під цим оглядом. Ну, до побачення.